У місцевих кінематографістів ювілей. п'ятнадцять років від дня заснування Івано-Франківського осередку Національної спілки відзначили у тісному колі, адже й самих спілчан на Прикарпатті лише дванадцять. І це вже прогрес, каже фундатор організації Юліан Яковина, бо починалося все з трьох чоловік. Свою нечисленність компенсують якістю. У їхніх лавах і відомий кіноактор Сергій Романюк, і знана письменниця Марія Вайно, яка створила вже чимало успішних кіносценаріїв.
Створено близько десяти кінодраматургійних творів, які ми видали, які стали лауреатами різних фестивалів, зокрема «Коронації слова». По-друге, ми продукуємо документальне телевізійне кіно, яке є не менш таким рушієм творчості високої. Ось це не є кіноплівка, але це є один з видів екранного мистецтва.
Один із ветеранів спілки, коломиянин Василь Нагірний, на свято привіз одразу дві власні стрічки-портрети, які виплекав комплексно, починаючи від написання сценарію до режисури.
Я себе поза цим більше нічим і не бачу, я нічим більше і не займався. Я все життя займався журналістикою, а вже років десять займаюся кінодокументалістикою. Шкодую, що раніше цього не сталося, але були якісь... Ну, просто я професійно почав займатися дуже пізно. Фактично, мені було тридцять років.
А от новобранцем івано-франківських кінематографістів буквально місяць тому став Мирослав Бойчук. У активі журналіста півтора десятки документальних фільмів, теж створених виключно власними силами та на відвертому ентузіазмі.
Це перший показ на публіку моїх доробків, якщо не рахувати, не враховувати інтернет. Я варився в своєму соці до цього часу, і треба якось освіжити кров. А яким чином освіжити? Треба спілкуватися, треба зустрічатися з коломиянами, тернопільчанами, у них є свої якісь доробки. Ось це є мета.
Прикарпаття має кінематографічний потенціал, впевнені спілчани. Він за численною молоддю, яка юрбами приходить до народної кіностудії «Верховина». Наслідки її діяльності – це фестиваль відеоарту «Місто», який у Івано-Франківську проводять щороку. Ну а дипломні проекти випускників – бажані гості багатьох національних та міжнародних конкурсів і фестів.